У різних містах України затримують прихильників ПВК «Редан». Це молодіжна субкультура, яка влаштовує масові бійки у громадських місцях. У Житомирі також помітили зібрання підлітків. Правоохоронці переконані, це деструктивна молодіжна течія, яка не випадково з'явилася у нашій країні саме зараз, під час повномасштабної війни.
Дана проблематика вперше з'явилася в Росії хаотично, потім була підтримана і розвинута органами ФСБ ворога і впроваджена на території нашої держави. Тож закликаю всіх бути обачними і не вестись на провокації, які створює нам ворог.
Поліції розповіли деталі щодо зібрання на вулиці Михайлівській. Зазначають, що підлітки прийшли з метою протистояти прихильникам російської субкультури.
В ході перевірки було встановлено, що в визначений час по Михайлівській дійсно невеликими групами хаотично переміщувались неповнолітні особи. Загалом це було близько 200 осіб. Вік дітей був від 12 до 21 року, це те, що зафіксовано було поліцією. Вчора були проведені бесіди і запрошені до наших відділів поліції ряд дітей, це кілька десятків дітей, для встановлення організаторів даного зібрання. І якраз дане зібрання було організовано під, можна сказати, під патріотичну тему. Оцих всіх дітей, молодь, зібрали для того, щоб протистояти іншій групі молоді, яка проводить бійки із-за зовнішнього стану інших дітей, вигляду зовсім інших дітей, форми одягу. Це група, яка мала протидіяти так званим тим павукам. Всі без виключення батьки не знали, що їхні діти пішли на таку акцію.
Відкрито кримінальну справу. Деталі в поліції не розголошують, але запевняють, організаторів провокацій та тих, хто закликає дітей брати участь у масових бійках, знайдуть.
Наші фахівці працюють над тим, щоб виявити та заблокувати канали та групи, створені для розкручування цього деструктивного молодіжного руху та дестабілізації ситуації всередині країни. Від сьогодні ми посилили превентивну роботу, проводяться профілактичні заходи з підлітками, їхніми батьками. При цьому роз'яснюють, що за такі дії передбачено як адміністративну, так і кримінальну відповідальність. Законодавцем передбачено кримінальну відповідальність за такі діяння, за втягнення неповнолітніх у протиправну діяльність. Це стаття 304 Кримінального кодексу України, де передбачено покарання у вигляді позбавлення волі від 3 до 7 років. Також Кримінальним кодексом визначено відповідальність за організацію масових заворушень.
Начальник військової адміністрації додав, що подібні рухи створюються для дестабілізації в країні. Це йде лише на користь ворогу. Віталій Бунечко запевнив, при необхідності будуть діяти рішуче і ніяких зібрань із масовими бійками не допустять.
Ми задіємо будь-які форми і методи задля запобігання провокаціям. Я хочу нагадати, що в країні йде війна, і дітям, і молоді в Краматорську, в Константинівці, в інших прикордонних містах зараз точно не до таких зборів, і вони зайняті зовсім іншими питаннями. Не хочеться вводити додаткові обмежувальні заходи по місту і області для того, щоб, починаючи із зменшення комендантської години, я хочу нагадати, що зовсім недавно нашу Житомирщину і бомбили так само, і ми так само переживали, як і вся держава, блекаут. І тому інших провокацій під час гібридної війни з боку нашого на інші провокації ми не поведемося.